Це низьковуглеводне високожирове харчування, яке змушує організм йти в стан кетозу, і кетонові тіла з печінки замінюють глюкозу. Основа раціону – це м'ясо, риба, яйця, горіхи, а вуглеводи різко обмежують. Користь: вона підійде для тих, хто хоче швидко досягнути результатів. Та мало вуглеводів – це стабільна глюкоза, і вона підійде для преддіабетчиків та людей з діабетом другого типу. Та знижений апетит, бо жир та білок повільно засвоюються і людина не встигає переїдати. Але ризики – це дефіцит поживних речовин, мало овочів та фруктів, мало клітковини, мало вітамінів, мінералів та дефіцит енергії, втома, головний біль, зниження витривалості, роздратованість та додаткове навантаження на нирки та печінку за рахунок жирів та вуглеводів. Кето-дієта може бути ефективною, але не універсальною, бо кожен організм він унікальний. Тому завжди радьтесь перед початком з лікарем та моніторте показники крові, печінки, нирок, особливо коли є хронічні захворювання. То додавайте вітаміни, мінерали, оливкову олію, жирну рибу. Найкраща та дієта, яка не шкодить вашому організму та призводить до довготривалих результатів. Бажаю міцного здоров'я!